Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Мені потрібно відомстити. І що, Незер? Заткнись, Незер, троп. Незер, троп. Заткнись. Добре, заткнусь. Хоче наш лідер. Мені не відомстити. Як ти хочеш відомстити? Тобто, закрий свій рот. Да. Як ти хочеш відомстити? Видай таку ілюзію, то будто повернулася назад імперія. А насправді що ні. Краще воно життя відбудив, повністю відстановив свій посох. І думаю, що буде повна. І чого ти не підеш на атаку? Не зможу. І ще одна не повернулася антична земля. Що? Вона? Це просто повне безглуздя. Цим буде ще й більш гірше. Вони самі подумають, що це буде справді гірше. Тоді поступай. Ну, добре. Давай, тоді поступай, Назар.
Добре, ти хочеш?
Так.
Добре. Добре, я думаю, що потрібно.
Добре, дуже смачні.
То вже казати.
Ні. Добре, це думати, а чого небо стало червоним? На нижньому вимірюванні.
Що?
Незер імперія? Гей, яка Незер імперія? Хто вона взагалі така?
А, ні, це Незер. Що? Незер? Що він там робить?
Не знаю, напевно, просто парить.
Парить в центральному вимірюванні?
Ну, можливо, що так. Ха, ну що? Може, він просто там це все робить, пусти, просто йому скучно нижнім вимірюванні?
Слухайте, мені дуже повторити, що ти якийсь тупий.
Ні.
Нащо йому робити це в центральному вимірюванні, тому що йому це скучно. Точно, що не тому, що йому скучно.
Тоді чого?
А ти сам подумай, чому?
Не знаю.
Яке знову з тобою. Добре. Я зараз розібратися. Ей, ти! Чорна маса?
Яка я чорна маса? Я? Чорна маса? Я Незер. Я Незерська імперія.
Ти не Незерська імперія, не обманюй мене. Я все бачу, і це накладне.
Ах, та й тому правда. Добре, зараз ти не просто покінчити, просто з. Добре, ми просто зараз виріжу. Ой, я промахнувся.
То й вгадаю, воно полетіло на куди?
Не, я побачив, що вона побігла і полетіла в.
Локація?
Вона полетіла в верхнє вимірювання.
Добре, може, тому ти розбираєшся в тому. Що казати, що вона зараз хоче когось попасти, то що ти сам розпахуєш війну.
Яку війну? А? Хто це стрельнув? Яку війну? Вони ж так не нападе. А я попереджав, що воно потрібно пов'язати з верхнім вимірюванням. Хто ти сказав? Сефен. Але.
Ага, зараз він через пару хвилин піде.
Ай, у місті.
Просто такі ступі. Ну так.
Думаю, що просто знищено зможе щось зупинити. Та ні. Ні, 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 ні. Розуміти того, що ти зрадниця.
Що?
Та, або лише не чує. О, підемо.